Дітки, доброго ранку! Я дуже рада вас сьогодні вітати. Дітки, ми з вами цей весь тиждень що спостерігали, розглядали, малювали, б- бесіду проводили. На яку тему? Так, пізня осінь. У нас вже підходить до кінця цей тиждень осені. І наступить новий період пори року – зима. Але ми сумувати не будемо, так, дітки? Тому що що? Пройде зима, весна, літо і знов до нас повернеться осінь. Бо осінь неймовірна, так, дітки, ми з вами спостерігали, красива, різнобарвна, щедра, багато, які кольори неймовірні, так, дітки, осені. Але зараз вже, бачите, в нас яка сіра осінь. Але, щоб ми не сумували з вами, давайте з вами зробимо чарівне осіннє дерево на занятті з аплікації. Ось таке, подивіться, дерево. Погляньте, яке воно гарне і чарівне, так? Ми з вами сьогодні зробимо. Для роботи нам потрібно, ось я вже вирізала ось таку круглу форму з білої бумаги. Ось такий шматочок у нас потрібен для стовбура коричневого кольору. І ми, я вам зараз покажу, що ми з нього зразу зробимо. Ось так ми будемо робити форму нашого стовбура. Це дуже легко, дітки. І ви з цим теж обов'язково з цим впораєтесь. Ось уже в мене є. Нам потрібен клей, клейоночка, серветочка, ножиці, наш пензлик. І подивіться, дітки, ось скільки в мене багато різного кольору папіру. Це різнокольоровий папір, двосторонній, погляньте. Я його склала навпіл. Нам потрібно ось такі смужки поділити наш папір на ось такі смужки, не більше одного сантиметру. Різати ви вже вмієте. І кожен листик по лінії потрібно, не забуваємо, як ми тримаємо ножиці. І ось таким чином вам матусі допоможуть обов'язково. Вирізати ви вже і самі вмієте по прямій. Ось таким чином ми нарізаємо ось такі полоски, бачите?
Різних кольорів, бо у нас осінь багряна чарівна і різнокольорова. Погляньте, дітки, ось уже в мене вийшло багато-багато різнокольорових смужок. Тепер я пропоную спочатку наклеїти наш стовбур, користуємося пензликом, змащуємо на клейоночці наш стовбур та приклеюємо його до нашого круга у центр. Ось так, подивіться, стовбур вже в нас є. Я вам пропоную спочатку викласти за бажанням, починає з півкола, ось так, різнокольорові на край нашого круга смужки. І червоні, і помаранчеві, і зелені. Подивіться, як це гарно виходить і красиво. У нас же ж осінь, да, дітки? Різнобарвна, з різними, з різними кольорами. Жовтого листячко багатенько, так? Ось, подивіться, в мене вже і до півколо іншого ми викладаємо ось таким чином, чергуючи наші смужки. Є? І тепер кожну смужечку нам потрібно наклеїти до нашого круга. Ми з однієї сторони наносимо клей та приклеїмо до, до нашого круга. І ось так, таким чином ми робимо кожну, кожну смужечку. То треба бути дуже уважним і, звісно ж, охайним. Ось таким чином ми робимо до, до самого кінця. Ось, дітки, погляньте, я вже їх наклеїла.
По краю нашого круга, нашого дерева. Ось бачите? І тепер даємо трішечки підсохнути. І кожну смужку ось так ми завертаємо декілька разів. І теж наносимо на інший край трохи клея і приклеїмо до нашого стовбуру. Дітки, це дуже клопітна робота, але вийде дуже цікавий результат. Ось так ми обертаємо, наносимо та приклеїмо до нашого стовбуру. І так кожну смужку я її ось так обертаю два рази, наносю ось сюди на край клей та прикладаю до нашого стовбуру. І ось так кожну смужку, дітки. Ось, дітки, ось так прибираємо ще, де є зайвий клей. Місце наше теж, щоб все в нас було охайно, прибираємо. І давайте подивимось, яке в нас вийшло різнокольорове, різнобарвне, так, осіннє дерево. Дітки, ви спробуйте вдома зробити, підібрати свої кольори і нам надіслати. Мені буде дуже цікаво подивитися, як у вас вийде. Добре? До нових зустрічей!